Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Понеділок, 8 грудня, і до вашої уваги традиційний мій брифінг, оперативна інформація. Є про що поговорити, є свіжі заяви президента Трампа, і не тільки президента Трампа, а й його сина. Володимир Зеленський, президент України, вирушив в європейське турне. Мають бути зустрічі в Лондоні, в Брюсселі і, як повідомляє італійське видання «Іль Месенджеро», в Римі. Складний трек зараз, тому що, як ви знаєте, на жаль, підтримка Італії України похитнулася, як і загалом Європи. Є складнощі, і, на жаль, Європа не настільки єдина і консолідована довкола України, як раніше. Про це, про ситуацію в енергетиці станом на ранок, про ситуацію внутрішню, зовнішню, прямо зараз, до чого це призведе. Але перед тим, як розпочнемо, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Дякую тим, хто вже це зробив. Ми реально даємо потужну відповідь російській пропаганді, бо боти постійно лізуть в коментарях. Я думаю, ви бачите, хто пише, хто читає. Я намагаюсь банити, але велика кількість намагається кидати скарги на канал для того, щоб його менше видавав YouTube або забанив. Давайте дамо їм відсіч, а найкраща відсіч – це ваша підписка, ваш лайк та ваш коментар. Отже, розпочинаємо з того, що є. Розпочну із атак, тому що противник уже фактично третю ніч підряд атакує Фастів на Київщині. Потужні удари, крім того, атакує Харківщину, Донеччину, Херсонщину, Запорізький напрямок, всю нашу прикордонну територію, Чернігівщина. Повітряні сили повідомили, що ворожі БПЛА рухалися на Фастів. У Чернігові російський дрон вибухнув біля багатоповерхівки. На превеликий жаль, є поранені та серйозні пошкодження. Чернігів був атакований. Там складна ситуація з енергетикою. Напередодні повідомляли про те, що 90% споживачів електроенергії без світла. Загалом сьогодні застосовується 8 грудня більша кількість відключень, більше черг, світла буде менше. На жаль, і це теж треба враховувати в своїй роботі, в своїй діяльності. Адаптуватися, мусимо допомагати один одному, зібратися, тому що ситуація є складною. Ну і російські дрони влучили в багатоповерхівку на Сумщині. Семеро постраждалих в Охтирці. Дрони влучили безпосередньо у житловий дев'ятиповерховий будинок, спричинивши пожежу та поранення серед цивільних. На жаль, бачимо, що російський терор не припиняється. Він є і в Києві, і на Київщині, Сумщина, Чернігівщина, які страждають, Харків, Запоріжжя, Херсон в складній ситуації. Тобто ворог концентрується на тому, що він руйнує нормальні умови для життя і здоров'я людей.
В чому я згоден з аналітиком Юліаном Рьопке, оглядачем Більду, в тому, що Росія дійсно змінює підходи та тактику ударів, які спрямовує зараз на порушення нормальних умов життєдіяльності. Якщо раніше вони концентрувались виключно на об'єктах критичної інфраструктури, там енергетики і так далі, зараз все частіше видно, що це промислові підприємства, державні, приватні підприємства, залізниця, яка страждає, і ворог намагається порушити нормальне перевезення пасажирів, а також вантажів, склади продуктові, як був удар, наприклад, напередодні раніше в Києві по найбільшому продуктовому складу однієї з мереж супермаркету. Тобто дійсно створюються серйозні проблеми. Ворог намагається це зробити. Для чого Путін і Росія це роблять? Та зрозуміло, вони це роблять для того, щоб змусити нас піти на їхні умови. Максимально, щоб ми були ослаблені і враховували російські умови при перемовинах. Це примушування нас до миру, тільки до миру у спотвореній версії, вигідній Росії. Ось для чого це робить Путін. Ми, в свою чергу, намагаємося вистояти, проти все давати відсіч, попри все ворогові на фронті і не давати просуватися, крім того, бити по території Росії. Крім того, Росія завдала цілеспрямованого удару по греблі Печенізького водосховища в Харківській області. Про атаку повідомив голова Печенізької громади Олександр Гусаров. Через пошкодження об'єкта рух транспорту греблі повністю зупинено. Україна готова до критичних пошкоджень, завчасно розроблено плани реагування, запасні логістичні маршрути, активно використовуються накопичено матеріально-технічні засоби, а інженерні підрозділи готові максимально швидко відновити переправу. Вчора, буквально 7 грудня, лунала тривога і повітряні сили повідомляли неодноразово, що летять цілі безпосередньо на Печеніги, на Печенізьке водосховище. Дійсно є пошкодження. В Генеральному штабі Збройних сил України заявили про те, що це не матиме суттєвого значного впливу на ситуацію безпосередньо на полі бою. Гребля слугувала важливою транспортною артерією, її закриття ускладнює логістику в цьому районі Харківщини, змушуючи так цивільний та військовий транспорт шукати об'їзні маршрути. Ну, для цього, власне кажучи, Росія завдала удару. Тут не тільки про те, щоб завдати шкоди і проблеми створити цивільним, а й для військових так само. На це є розрахунок для того, щоб спробувати перешкоджати нормальній роботі нашої логістики. Це теж є. Ну і Економіст якраз порахував, що Росія втратила до 1% чоловічого населення заради майже близько 1,5% території України. Втрати Росії у війні проти України є неспівмірними з мінімальними територіальними здобутками, повідомляє The Economist. За оцінками видання, з початку повномасштабного вторгнення Росія могла втратити від 1 мільйону до 1 мільйону 350 тисяч військових убитими та пораненими. Це до 1% довоєнного дорослого чоловічого населення Росії, що перевершує втрати армії США за всю Другу світову війну. З осені 2022 року Росії вдалося збільшити контрольовану площу лише на 1,45% території України. При цьому жодне українське велике місто за цей період не було захоплено. Навіть при інтенсифікації наступу у 2025 році для повної окупації Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей Росії знадобиться захопити ще понад 20 тисяч квадратних кілометрів. При нинішніх темпах це може тривати до травня 2028 року і втрати зростатимуть. При цьому Економіст говорить і про те, що виснажується і Україна, є проблеми в потенціалі, в людях, в ресурсах загалом для ведення війни. Але ми чекаємо принаймні на поповнення фінансових ресурсів за результатами поїздки президента України Зеленського до Європи. Якраз в результаті зустрічі, сподіваюся, що це дасть поштовх для того, аби Європа нарешті ухвалила рішення про виділення фінансів за рахунок російських арештованих активів. Тут зараз триває боротьба, тому що ті, хто підтримує ідею виділення цих активів, наші європейські друзі та партнери, вони знайшли пункт і статтю в Європейському договорі про те, що при складних рішеннях і коли є загрози особливі національній безпеці і оборони, плюс форс-мажорні обставини, не потрібна згода усіх членів блоку, не треба консенсус усіх членів Європейського Союзу. Для цього достатньо, щоб була проста більшість голосів. І якраз підкреслюю, що на цю норму посилаються прихильники ідеї про виділення Україні ресурсів, коштів за рахунок російських арештованих активів. Але проти цього виступили вже консолідовано на офіційному рівні Угорщина та Словаччина. І угорський міністр закордонних справ Сіярто заявив про те, що вони збираються оскаржувати в суді будь-яке рішення, яке не враховуватиме консенсусну позицію усіх членів Європейського Союзу. Звичайно, Угорщини і Словаччини, які виступають проти такого рішення, тому що, як вони кажуть, це завадить мирним перемовинам, ініційованим президентом США Дональдом Трампом. І згоди 100%, на жаль, в ЄС немає про виділення цих коштів. Плюс, як пишуть європейські медіа, все складніше зараз країни Європи йдуть на те, аби збільшувати видатки на потреби України за рахунок власних національних бюджетів. Все важче дається їм це рішення і все менше бажання. На превеликий жаль, це такі тренди і реалії. І на цьому тлі, звичайно, важливий візит президента, зустрічі, аби були кошти, тому що ці ресурси дуже потрібні. Тим часом з'явилися дві заяви. Ну, а президент України, крім того, як він зазначив, він проведе зустрічі і консультації з українською переговорною групою, яка безпосередньо веде перемовини в Женеві, потім в Майамі. Зараз знову ця група вела перемовини в США із Стівом Віткофом та Джаредом Кушнером з американського боку і мають проінформувати президента для вироблення подальших кроків та рішень, які необхідні в перемовному процесі. А ситуація складна, вона дійсно ускладнюється. Ну, по-перше, президент США Дональд Трамп зробив свіжу заяву, в якій зазначив, що є мирні пропозиції і що з Путіном нібито це погоджено. А от він сказав про те, що Трамп сказав, що він розчарований президентом України Зеленським через те, що нібито той не читав ще і не ознайомився зі змістом пропозицій удосконалених. Вочевидь, можна зробити висновки, що є вже якась редакція, є певні відредаговані пункти після поїздки безпосередньо американської делегації до Росії і п'ятигодинних переговорів з Путіним минулого тижня, те, що відбувалося. І, вочевидь, є, за версією Трампа, як він каже, члени переговорної групи з українського боку нібито задоволені тим, що там написано, а от президент ні, президент України, і він начебто ще навіть не ознайомлювався зі змістом. Тому напружується ситуація. Тут зараз ми на роздоріжжі, тому що поки що шальки терезів в розчаруванні безпосередньо в перемовному процесі Трампа схиляються, на жаль, в бік України в цьому питанні. Раніше він заявляв, що він розчарований Путіним, зараз Трамп каже про те, що розчарований Зеленським, і робить таку заяву, що нібито інші члени групи задоволені з українського боку, а він ні. Ну тут ніби, як знаєте, намагання вбити клин у нас, щоб ми внутрішньо з'ясовували, а що ж таке, що це якийсь саботаж, чи це намагання піти проти рішень президента? Звичайно, ні. Члени переговорної групи діють, виходячи із тих директив, які були затверджені Володимиром Зеленським. Але публічно це комунікується та подається ось таким чином американським президентом. Ну що ж, Трамп дійсно хоче якомога швидшого миру. Це все, це позиція, яка не зміниться. Чи може він тиснути на Україну? Може. Чи буде? Може, ну, таке теж може бути. Чи приєднаються окремі країни Європи, відчувши, куди дме вітер, до позиції Трампа теж. Вони теж можуть додатися до тиску на Україну. Не прямого, але опосередкованого. Це теж треба розуміти. Тобто зараз позиції, але будуть тиснути і на Росію, до речі. Тому що Трампу потрібен мир, і на цьому шляху буде і тиск на Росію, на Путіна, на тлі його втрат величезних, на тлі втрат економіки, ситуації, яка непроста. А ось ці удари, які є, пам'ятаєте, я ж завжди кажу, мене от запитують часто, так а от іде ескалація, от Росія продовжує бити по цивільних об'єктах, от ми бачимо терор, так, на жаль. Але хто сказав, що ми раптом цього не побачимо, що Путін обере іншу тактику? В усіх перемовинах ще з часів Радянського Союзу і не тільки, завжди обирався підхід, що потрібно завдавати ударів, потрібно тиснути, потрібно максимально ескалувати ситуацію і завдяки цьому виходити на якусь сильнішу позицію. Це притаманно. Нищення, терор – це ж все про Росію. І кілька тижнів тому, можливо раніше, Хакан Фідан, міністр закордонних справ Туреччини, який заявляв про те, що, на його думку, зараз Україна та Росія близькі до миру як ніколи раніше, він говорив про те, що перемовний політичний процес тривав і буде тривати, а удари, обмін ударами, які є між Україною та Росією, це ніщо інше, як намагання завоювати сильнішу позицію за столом перемовин. Ось так він, причому Фідан говорив, що удари з російського боку, які завдаються з особливою жорстокістю і злом, ми це бачимо по тих цілях, які обирає противник. Тому будуть тиснути на те, щоб пришвидшувати мирне рішення. Зараз тренд пішов, зараз тренди борються за мир або за війну, продовження її, причому, що окей, коли я задаю питання чітко, от Блумберг пише про те, що є європейські лідери, які наголошують президентові України про те, що не можна віддавати Донеччину. Та президент і сам про це каже, ми розуміємо, про це і головком каже. Але при цьому що? А наступні кроки? Так проголосуйте за активи, щонайменше, виділіть фінансову допомогу, не скорочуйте, не думайте, як Італія, про те, що зараз не будуть закуповувати зброю в Сполучених Штатах Америки для України. Це про що? Яким чином продовжувати боротьбу, якщо немає на це ресурсів або якщо їх бракує? Давайте говорити реально, будьмо реалістами. Це питання, які треба ставити і отримувати на них відповіді. Плюс друге, це направлення людей, тобто скеровування військ, які мають стати поруч і захищати разом з нами Європу. Тоді це буде справедливо. Ну погодьтеся, ви згодні зі мною? Якщо так, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Тоді це має спрацювати. Ну і от Політіко видання пише про те, що, підтверджуючи про швидкий мир, президент США Дональд Трамп зосередився на досягненні мирних угод і визнанні своїх заслуг, тоді як деталі його не хвилюють. Про це Політіко пише з посиланням на співрозмовників. Трамп прагне швидких результатів через невелику довірену групу радників. Тіньова команда. Ключові міжнародні питання, зокрема щодо України та Близького Сходу, вирішує вузьке коло довірених осіб, до якого входять спецпредставник Стів Віткофф, зять Джаред Кушнер, віце-президент США Джей Ді Венс та держсекретар Марко Рубіо. Віткофф і Кушнер безпосередньо брали участь у розробці плану. І фактично вони працюють разом. Ну, США виділить 800 мільйонів допомоги Україні. Ну, а крім Дональда Трампа старшого, виступив ще Дональд Трамп молодший. Він виступив на форумі міжнародному в Катарі, в столиці Досі, де зробив заяви про те, що нібито президент України Зеленський і Україна затягує війну, а Україна начебто більш корумпованіша, ніж Росія. І, ну, власне кажучи, ось такі заяви. Крім того, він попередив про те, що нібито США можуть залишити Україну, що Трамп може піти з України, залишити Україну без підтримки, в разі, якщо не буде прогресу в мирних перемовинах і готовності України до прийняття цих умов, мирних пропозицій. Ось про це говорить молодший Трамп, пише Sky News, пише Guardian, пише багато джерел, які чули його промову безпосередньо в Катарі на форумі. Ну, в принципі, ось так. Ось така кон'юнктура складається. Тому на нас очікує доволі таки непростий тиждень, ну, скажімо, в питанні як міжнародному, так і в питанні безпосередньо внутрішньому на фронті. Боротьба, протидія російським ударам, треба більше ППО, ми бачимо, що дійсно треба більше. Ну, а